Полотна авторства сумського художника Костянтина Шипті створені в жанрі алегорії, символізму та гротеску. Є серед представлених картин як робота дві тисячі сьомого року, так і та, на якій останні мазки пензля він робив сьогодні вранці.
Художник не може заспокоюватись. Коли художник-митець заспокоюється, значить він помер як творча людина. Ніколи не можна заспокоїтись.
Художник навмисно не вказував назви картин.
Для того, щоб глядач міг не тільки спостерігати, а дійсно думати, стоячи біля цих картин. І мав змогу поринути всередину цієї картини і дійсно додумати щось своє.
Костянтин Шиптя представив свої роботи в техніці олійного живопису.
Кожна робота – це історія, так що тут сюжет треба передивитися, прочитати колір, ідею, сюжет, композицію. Багато чого можна, якісь рівні можна побачити в цих роботах. Так що тут художник такий філософ.
Я не вперше вже відвідую виставки Костянтина, тому, що стосується його творчості, я вже звик його бачити, ну, таким непередбачуваним, глибоким філософом, людиною такою думаючою. Роботи дійсно є і кумедні, і сумні, і трагічні, і глибоко філософські.
На виставці демонструються двадцять три роботи. Автор презентував ті картини, які, на його думку, підходили за тематикою.
Fata Morgana – це в перекладі з італійської марево, тобто міраж. А своєю виставкою я хотів нагадати людям, що той світ, в якому ми зараз живемо, який ще донедавна багато хто вважав таким сталим, незмінним, він, на жаль, може зникнути кожної секунди. Він насправді більш схожий на оце марево, яке може розсіятись будь-якої миті. Тому, щоб люди не забували про це і цінували кожну хвилину свого життя, цінували те, що вони мають, спілкуються зі своїми близькими, друзями, тобто цінували кожну хвилину, бо наше життя – це насправді ілюзія Fata Morgana.
Експозиція триватиме з першого до чотирнадцятого листопада. У Сумській міській галереї Костянтин Шиптя виставляє свої роботи вдруге. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.